В одному із дошкільних навчальних закладів розташовані гойдалки, які перебувають у неналежному стані. Принаймні така інформація була ще з липня 2023 року. Але чи змінилася ситуація станом на сьогодні? Дивіться далі. Наприкінці літа 2023 року до нас на телебачення надійшло відео від жителя міста Броди, який був незадоволений станом дитмайданчику, який розташований на території ДНЗ.
То сміття, дивіться, от сміття в садочку. І от де воно було.
Не подобається, є вибір у нас великий.
Я вам показав просто. От завгосп і мені питає, що можна зробити в садочку, щоб було добре. Дивіться, от я просто викинув дошки, за які діти шпортаються. Тут береться шуфля, розрівнюється пісочком, і все, і діти можуть ходити далі.
Ми вирішили перевірити, в якому стані перебуває локація, де діти можуть бавитися, коли не перебувають у садочку. Станом на сьогодні ситуація покращилася, але не настільки добре, як це мало би бути. Тут досі гойдалки у незадовільному стані. Зокрема, є гостра необхідність відремонтувати і привести до ладу усе, де можуть бавитися діти. Сподіваємося, тут більше не буде гнилих дошок, як до прикладу на цьому відео.
Гнилих отаких, які забираються.
Ви не ламайте на майданчик.
Я вам не ломлю його, я вам його не ламаю. Дивіться, я вам його ремонтую.
О, як ремонтуєте, то
Я вам його поремонтую повністю. Я от прийду ще до вечора, я вам його поремонтую.
О, молодець.
Але ото не буде отаке. Ну, все гниле. Все, тепер нормально. Можна всипати пісочку, і діти будуть собі ходити далі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.